Друзі, всім привіт! Мають на огляд таку міні-колекцію кишенькових календариків. Ось така кількість. Так, і всі календарики 2006 року випуску. І так, перший такий календарик. Зображено собак. Ну, взагалі, 2006 рік це був рік собаки, тобто буде дуже багато календариків з зображення собак. Такий календарик. Оплата по таксі. Так, наступний. Ось такий. Так, автомобіль Nissan. Так, зображено котів. Також кіт зображений. Дивно, що рік собаки, а зображено котів. Так, мотоцикл Suzuki. Так, ось такий Kawasaki ZX 6RR. Рік собаки 2006. Так. Утопать так розкоші. 2006 рік. Ось такий шахматіст. Так, наступний. Оце так скарб. Так, автомобіль Майбах 2006. Ось такий. Напишіть в коментарях, хто колекціонує, хто має такі кишенькові календарики. Буде цікаво. Рік собаки. Так, смак перемоги. Такий. Знову кіт.
Так. Ну чому ж то багато котів, але рік взагалі-то був рік собаки. Ось рік собаки. Так. Такий. Наступний. Така собачка. Так, ось такий котик. Тут два кота. Так. Такий собака з короною зображений. Так. Мотоцикл Дугаті. Так, кіт. Я не киска. Так. Не царское это дело мышей ловить. Ось так. Так. Honda VFR 800 F1. Такий. Так. Автомобіль Porsche. Так, мотор Harley Davidson цикл. Якщо вам дане відео сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку. Так, Ferrari. Ось такий. Ну, стан доволі таки календарика. Такий стан хороший. Так. Вайхал. Так, німецькі вівчарки. Так, наступний. Ось такий.
Так, знову коти. Так, це зображено леопарда. Ну, тут уже зображений лев і напис «Не дратуй шефа». Так, ось такий тигр. Рік собаки. Це наш рік. Так, наступний. Така собачка з баскетбольним м'ячем. Також собака. Тут цветы белая. Ага, тут уже козиріг. Козиріг. Прокат женихов. Страхова компанія «Оранта». Ну, такий красивий календарик у них вийшов. Так, рік собаки. Подарунки країн світу. Ось такий. Красивий, мені подобається цей рік собаки. Календарі, листівки, запрошення. Ага, це ті вони, що вони друкують. Так, ось такий. Так, автомобіль Мерседес. Такий календарик. Так, наступний ось такий. Таке зображено квітки. Є знову коти.
Так. Водолій. Така квітка, фіалка. Тут уже ландиш. Телець. Це. Ага, це просто так, вже пішли по гороскопах. Так. Ага. Рак. Це пішли по гороскопах. Так, лев. Діви. Скорпіон. Близнеці. Овен. Так, Стрілець. Так, ага, це вже пішло спочатку. Так, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Це був такий огляд такої кількості кишенькових календариків. Нагадую, що всі календарики 2006 року випуску. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, кому сподобалось. Всім бажаю мирного дня.